Як жінка має зрозуміти, що пологи почалися?
Перш за все, потрібно пам'ятати ще про такі важливі симптоми, коли, незважаючи ні на що, потрібно їхати до лікаря. Це різке призупинення рухової активності плода, це поява кров'янистих виділень, це поява локальних болей, локальних, тобто в певній точці, в ділянці живота, матки. І це високий тиск з порушенням зору. Ці моменти є важливими для того, щоб їхати в лікарню, незалежно від того, чи це почалися пологи чи ні. Але чим же відрізняються передвісники пологів від початку пологової діяльності? Початок пологової діяльності характеризується наступними моментами. Це перехід перейм передвісників у регулярну родову діяльність. Тобто, якщо ви ведете свій щоденник самооцінки і контролюєте свої скорочення матки, ви констатуєте, що у вас ідуть перейми тривалістю в межах двадцяти-тридцяти секунд кожних сім-десять хвилин. Якщо на протязі години у вас з'являються такі регулярні скорочення матки, це поява регулярної родової діяльності. Ще одним моментом, який говорить про те, що пологи починаються, це є відходження навколоплідних вод. Вони можуть відійти спонтанно, разом із появою регулярної родової діяльності, можуть відійти в стані звичайного спокою і навіть в нічний час, коли ви спите. Не треба лякатися. Треба зафіксувати, який колір навколоплідних вод, щоб про це повідомити лікаря. Треба позвонити вашому лікарю, що у вас відійшли води і ви збираєтеся в пологовий зал, і бажано до двох годин приїхати в пологовий будинок у разі появи регулярної родової діяльності або у разі відходження навколоплідних вод. Інколи і регулярна родова діяльність, і відходження навколоплідних вод можуть супроводжуватися кров'янистими виділеннями. Важливим є їхній об'єм, яскравість крові і ем, чи вона продовжується. Якщо будуть кров'янисті виділення супроводжувати перейми або відходження навколоплідних вод, їхати в пологовий будинок треба негайно, тому що це може свідчити про якийсь певний, певне порушення у ході вашої пологової діяльності і ваших пологів. І це має вже контролювати лікар.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.